Усім привіт у новому відео. Сьогодні у мене буде розповідь про пусті баночки із сайту iHerb. Тут у мене і косметика, і добавки. Однієї нема баночки, тому що я її, мабуть, викинула. Хоча тримала до останнього, щоб показати. Давайте розпочнемо. Перше, з чого я хочу розпочати, це з магнія. Магній малат і магній оксид. Чого нам з вами потрібен магній? Магній – це наша нервова система, це наші судини, це наші кістки і, звісно, м'язи. Колись давно-давно-давно я купила ось цей магній оксид. Це магній із кальцієм, і це перший магній, який я взагалі дуже давно купила на iHerb. Коли купила, звісно, як ви розумієте, дуже низька ціна, я вибирала по ціні. Що хочу сказати? Це самий поганий магній, який можна було купити. Ця форма оксид, вона взагалі не засвоюється організмом. Також тут ще є кальцій, який може спричинити камені, можуть утворитися у жовчному, у нирках, ось так. І взагалі форма ця магнія, практично не засвоюється організмом. Тому це не пуста банка. Тут ось така пігулочка. І тут так іще, мабуть, 1/3 цієї банки. Коли я дізналась про те, що цей магній ніякий, я, звісно, вже його не п'ю. І йому на заміну я купила вже нормальний магній. У мене зараз магній малат. Я ще пробувала магній гліцинат, але мені малат подобається щось більше. Не знаю, може ця фірма якось. Тут всього-навсього в мене залишилось дві таблетки. Я покажу, який дуже великий розмір. Але, що хочу сказати, це таблетки, а не капсули, і в мене дуже добре я їх ковтаю, проковтую. Ось такі вони, знаєте, не застряють у горлі. І хочу сказати, що коли я п'ю цей магній, я одразу відчуваю дію. Магній малат, їх дуже багато магніїв цих, є магнії для заспокоєння, є магнії, які допомагають шлунку, кишківнику послабити. Ось є магнії, які допомагають у роботі мозку дуже добре, а є ось такі, які додають енергію. Малат додає енергію. Так от, я випиваю цей магній, і насправді так і є. В мене, ну, прям, знаєте, енергія пре ключом. І пропиваю я цей магній місяць через місяць. Тут було 90 капсул, ось вже допиваю, і вже у мене у кошику, у телефоні вже лежить цей магній, я буду його купляти, тому що допиваю цей, і через місяць я знов продовжу пити магній. Хтось каже, що п'є магній постійно. Ні, я все ж таки роблю перерви місяць через місяць. Може, треба і рідше, але я все ж таки розумію, що мені його не вистачає. Дуже хороша форма, хороша марка, мені подобається цей магній. Дівчата, ви пишіть, будь ласка, які магнії пили ви, і які вам сподобались, і яка дія дійсно, от ви побачили цю дію. Бо я думаю, що ще взяти, там ще є таурат начебто, ось, і думаю, чи він мені потрібен, чи ні. Ось хто пив який магній, пишіть у коментарях, щоб я хоч знала, який брати, який ні. А ця банка, як я вже сказала, не допита, але теж іде у смітник, тому що я це пити не буду. Толку немає, нащо його пити. Наступне, що я вам хочу показати, це звичайна валеріана. Валеріану я брала у різних фірм, але Соларе мені подобається найбільше. Також у мене таке, знаєте, буде зрівняння. Я її буду порівнювати із Sleep Relax від Natural Factors. Це звичайна валеріана, але дуже концентрована. І то, що ми п'ємо з вами у аптеці, купляємо форте або там, яка вона там буває, чеська чи яка валеріана там, що начебто вона дуже хороша, вона ніяка. Оце вже ти відчуваєш через декілька днів, ти вже відчуваєш дію від цієї валеріани. Запашок, я вам хочу сказати, ще той, вже капсул нема, а воняє добряче. Капсула тут звичайна, і в капсулі просто трава валеріани. Дуже смердить. Але, в принципі, пити можна, ну, нормально. Тут 100 капсул і заспокійлива, дуже виражена дія. Можна пити і вдень. Ось, ну, трошки я від неї вдень така, знаєте, трошки сплю. Тож я її приймаю на ніч комплексом десь місяць. Пропиваю, мені дуже-дуже вона подобається. Це не просто не перша банка, це вже, мабуть, навіть і не третя банка. Мені подобається. Можна брати інших фірм, але мені ось Солари сподобалась, я беру цю. І другий препарат теж для сну, теж для заспокоєння, Sleep Relax від Natural Factors. Що хочу сказати?
Дуже там хороший комплекс, там і хміль, я зараз зачитаю, мабуть, у складі екстракт валеріани, екстракт пасіфлори, шоломниця, хмель, заспокоює та покращує сон. Там цілий комплекс, але він такий м'якіший, дію ти десь відчуєш, мабуть, тільки через 2 тижні. А валеріана я дію відчуваю вже через 3 дні. Дійсно, сон стає більш такий рівний, бистрий, не просинаєшся від якихось гучних звуків, більш спокійно, так, рівно спиш. Ось, подобається мені все ж таки більше валеріана. Якщо ви пили і те, і те, пишіть, будь ласка, у коментарях свої відгуки, що вам більше сподобалось, Sleep Relax чи просто валеріана. А я вам кажу свою думку на цей рахунок. Також покажу вам ще одну баночку, таку одиноку, порівнянь не буде, тому що це перша морінга, яку взагалі я купила. Що таке морінга? Це суперфуд. Тут комплекс. Чому комплекс? Тому що тут узяти і листя, я так розумію, що тут і кора, чи що там. Ну, тобто різні частини цієї рослини, тому і комплекс. Ось. Для чого я брала цю морінгу? Морінга – це як натуральний комплекс вітамін. Люди пропивають, от у мене не працював шлунок, і я думала, що може просто хімічні вітаміни він не хоче приймати, тому я вирішила взяти ось цю морінгу. Що хочу сказати, непоганий комплекс. Звісно, дію ви не почуєте відразу, да? Треба трошки, щоб пройшло часу, десь 2-3 тижні. Ось я пила її місяць, і також мій чоловік її пив місяць. Я хочу все знайти, скільки ж тут тих капсул. І щось ніяк не можу знайти. Так, тут 5000 мг, 60 капсул. Ось. Я пила місяць і чоловік пив місяць. Також він відмітив, що від неї енергія така, знаєте, бадьорість, настрій, начебто трошки шкіра поліпшується. Ось такий легкий комплекс, можна сказати, натуральних вітамінів. Але ж, як ви розумієте, тут немає великої концентрації, а також іще морінга допомагає із пухлинами. Вона не прибирає їх зовсім, ви ж розумієте, що нема такої, знаєте, магічної пігулки, що ти раз і все в тебе пройшло. Ні, такого не буває, але зменшує пухлини, трохи вони стають більш не такими агресивними. Ось чому я це кажу. В мене знайома, в якої є проблема така. Тож вона каже, що вона пила, тож іде зменшення.
Звісно, вона не зникає, але також і лікарі відмітили, що трошки вона зменшилась. Може, якісь інші фактори вплинули, але все ж таки ось така дія. Сподобалась морінга, непогано. І ще в мене у пустих баночках два креми. Ось цей в мене пептидна ампула, це і це, і це мізон. Я полюбляю мізон, тож на iHerb беру собі. Пептидна ампула. Давайте я це покладу і трошки розкажу про ампулу. Брала його на зиму, тому що він такий, знаєте, трошки жирненький. Але що мені сподобалось? Мені сподобалось, що він не залишає липкого такого шару. В тебе не блистить обличчя, воно так трошки, цей крем стає більш матовим чи що. Такий трошки. І для моєї дуже-дуже жирної шкіри, у мене дуже жирна шкіра, він мені на зиму сподобався. Вже тут у мене, ну, зовсім трохи, практично, ну, я навіть сказала би, що не на дні, а взагалі там трохи ось по стінках розмазано. Приємний в нього такий запах трав'яний. Я взагалі полюбляю, коли не пахнуть якимись такими віддушками страшними, а трав'яний запах. Звісно, якщо є у складі пептиди, то це антивіковий догляд. Багато чого я не чекала від цього крему, тому що він недорогий, але він мені сподобався, тому що для моєї жирної шкіри він не зажирняє її ще сильніше, але зволожує непогано. Ну, тобто непоганий, недорогий крем на кожен день, на прохолодний час. І мій улюбленець, просто купляю вже не знаю скільки років, мабуть, років 5. Я, мабуть, думаю, ви всі вже знаєте, що це таке. Це з муцином равлика йде крем. Взагалі-то це не крем як то крем, а більше як така суспензія чи гель, тому що воно взагалі не жирне. Немає вираженого ніякого такого, знаєте, запаху неприємного. Взагалі запах, я б сказала, що відсутній. Коли я купляла на iHerb, то він взагалі відсутній. А коли я купляла в нас у магазині Єва, то трошки він якийсь такий хімічний запах має. Ну, то, що я хочу сказати, може в Єві ще й підробка. Ось так. Цей крем мені дуже-дуже подобається тим, що він і зволожує, і трошки розгладжує зморшки. Зовсім трошки, звісно ж, ви розумієте, що ми магію не роблять ніякі креми, ось, але все ж таки.
Трошки. Шкіра стає чистішою, якщо є якесь висипання, це все підсушується дуже непогано цим кремом. І хочу сказати, в мене 5 років тому була така проблема улітку, а я їм користуюся тільки улітку. На бровах були такі, як прищички. Пітніли в мене брови, і я із собою носила просто серветки, оці знеражуючі серветки, які обробляти щось. Ось, і протирала брови собі, тому що просто у мене вискокували такі невеличкі прищички, такі, ну, як пітнички. Так ось, коли я почала використовувати цей крем, я забула про цю проблему вже просто назавжди. Вже 5 років я не знаю, що таке пітніння брів, ось так, або обличчя. Ви знаєте, що буває таке, що запалюються у нас дуже великі пори, і буває запалення, ось бувають прищики просто від поту. Тож цей крем робить так, що тих прищиків взагалі нема. Зволожує добре, липкого слою ніякого, ти взагалі його не відчуваєш на шкірі. Ти його наніс, шкіра в тебе зволожилась, воно все впиталося і нічого не залишилось на обличчі. Косметика наноситься на нього дуже непогано. Ось, мені дуже подобається. Беру завжди ось у таких маленьких баночках, тут 30, по-моєму, мілілітрів, але є і звичайна така банка скляна, коричнева. Не полюбляю взагалі у таких банках. Ви знаєте, все ж таки туби мені подобаються більше. Видавив собі скільки потрібно, а сюди треба сувати пальці. Хоч ти і помив лице, хоч в тебе і зараз чисті руки, все одно. Руки – це є руки, вони пітніють, бактерії, все інше. І креми можуть просто ще до закінчення терміну портитись. Тому все ж таки полюбляю ось такі. Зараз на iHerb такої версії нема, тільки банки. Чекаю, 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 вже <laughs> закінчився він у мене, але зараз я користуюсь колагеновим, теж Мізон. Ну, про нього розкажу колись в інший раз, тому що він мені не подобається. <laughs> Ось так. Ось такі в мене були пусті баночки. Що ви з цього використовували, що вам сподобалося, що ні, пишіть, будь ласка, в коментарях. Взагалі, просто пишіть коментарі, щоб підтримати мій канал. А на сьогодні у мене все. Я вам дякую за те, що мене дивилися. І до побачення, мої любі. Пока-пока.